Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, розпочинаємо працювати. Сьогодні дуже багато планів на сьогодні. Сім'я хрячка взяти, відвести в Умань до Жені. Дуже багато треба рокіровок робити. Сьогодні в нас відлучка Мілки, і потім через 2 дні там всі інші Марго і Поліна відлучка. Тобто хрячок там наш Петренчик <laughs> побешкетував трішки, там потрібно його прибрати і відремонтувати станочок. Ну, тобто справ вистачає, переодягаємося і вперед.
Коли виходить соскова поїлка з ладу, і ти не з'являєшся деякий час в приміщенні, то відбуваються ось такі речі, що наші свинки плавають. Ну, що поробиш? Але при такій системі сечовидалення все це швидко виправляється. До речі, коли таке трапляється, це добра нагода <laughs> навести повний марафет. І весь бруд, який зібрався, який накопичується, він відкис і все добре відчищається.
Висадили вже першу партію виноградика. Це той, який попускав корінці. Тому що не весь. Він різні сорти по-різному укоріняються і, тобто, не одночасно все це діло відбувається. Той, що попускав корінці, ось уже знаходиться в таких ємкостях. Також у нас тут помідорки, капусточки трішки, щось там, ну, і ще трішки. Ну, а тут капусточка і ще щось, не знаю. Також перчик. Ось такий гарненький вже. Скоро готовий буде до висадки. І на цьому підвіконню також знаходиться щось. <laughs> Тільки-тільки посіяли. Так що з розсадою трішки займаємося. Ну, цим питанням більше займається Валя.
Я до цього діла не касаюся, вона тут все саде, пересаджує. Ну, а взагалі в планах є, звісно, прилампічити якусь невеличку тепличку десь. І всіми цими справами Валя хоче займатися там, в тепличці, щоб оце не по хаті не носиться з цією розсадою по всіх <laughs> вікнах виставлять оце воно. Ну, десь просипалося, десь все-таки це не хатня справа. Потрібна тепличка, ну, але поки що не все відразу. І місце не можемо вибрати. Вибираємо, вибираємо місце, де її поставити. Ну, то таке. Місце десь знайдемо. І на слідуючий рік треба організувати вже буде цей момент. І щоб вже було все більш-менш правильно. Також в переривами між дощем <laughs> працюємо з полісадничками. Приводимо все це діло до ладу. Ось, покосилися трішки. Ще не все, але працюємо над цим. І ось тепер виглядає вже більш-менш так, як має бути. Також підігнали нам ось такий агрегатик. Є у нас тепер автоклав. Все, працюємо і в цьому напрямку. <laughs> Потрібно баночок прикупити, кришечки в нас є і можна працювати. Гаврилович, велике дякую. Гріється на сонці. <laughs> Сірко, що там? Наша нова кліточка в дії. Все. Заселили її. Ось таким чином ми її зашили з різних сторін. Ну, збоку і ззаді також. Профнастилом і все. І клітка вже працює. Ось з водичкою ми придбали такі пляшки пузаті, невеличкі, які добре сюди вписалися і працюють. Так що все, довели її до ума нарешті. <laughs> Знаходяться у нас тут ось наші полтавці, відгодівельнички і самички. Дві тут, які готові вже до роботи, і дві тут.
Ось. Розділив їх по кольору. <laughs> Дві темніші окремо і дві світліші також окремо. Вже доволі такі потужні. Потрібно запускати їх до праці. Тепер у нас ця клітка звільнилася. Все, працюємо з нею, робимо з неї маточник, розділяємо на три відділа і загружаємо сюди наших полтавців, кроличок, і запускаємо роботу. А то вони вже друг на друга скачуть, вже вони хочуть працювати, а я ніяк з місця не можу вирішити питання. Наші панончики, дві самочки, які приїхали з Тернополя, і самець, полтавське срібло. Де ти там, чорний не видно? <laughs> Ось, підросли, чудово виглядають. Особливо ось ці дві мені подобаються. Супер. Так, сім'я готове. Петренчик попрацював, катетери. Все, видвигаємося в Умань. Генератор торохтить, щось світло у нас вимкнули. Ресовці вже другий день працюють, обрізка дерев. Ну нічого, є альтернатива і це добре.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Провіряючий по огороді чимчикує. Дивиться, чи все добре, чи все вірно посаджено. Та куди ж ти заховався? <laughs> О, зараз вийде. Що там, часничок нормально? Під лінієчку, все як потрібно. О, каже, а люцерочка вже ось-ось. Потрібно косить.
Ще один контролер прийшов. Я каміння це не доперевозю. <laughs> Займаюся зараз цією справою. І тут наша вагітна шая. Тут як тут. Отако, отако. Іди сюди, покажись. Кс-кс-кс. Іди. Кс-кс-кс. Іди, іди, іди. Ось така ми. Отакі ми пузаті. Чекаємо на малюків. Щось ніяк. Вже скоро-скоро, а ну поки що нема нічого. Каже, скоро як приведу вам. Ось така помічниця. Курочки наші чекають на корм. Споживають зараз добре його. До вечора ось все з'їли. Кроликам роздаю, а вони <laughs> кучкуються під сіткою. Ходять за мною зад-вперед, зад-вперед. Що, їсти похотіли? Зараз. Гребінці червоні так. Чудово виглядає це все здалеку. Така картина. Дівчатка. Ну такі агресивні, звісно, ломани є ломани. Постійно щось метушаться, бігають один одного, щось скубуть десь, хтось десь когось там, якась постійно в них кипішня, щось там десь. Ну такі <laughs> характерні дівчатка. І постійно, а це отакий постійний двіж. Цього разу не замовляв інкубаційне яйце Ломан Браун, замовив тільки тетру. Тут в мене вона є, невелика її кількість, але є. І вона мені по темпераменту більше подобається. Так що в слідуючому сезоні попрацюємо тільки з одною тетрою. Ломани поки що з ломанами відбій. Просто не хочу. Можливо, аби в цих людей і ломан був, то взяв би так само мікс ломани і тетру. Ломанів нема. Замовив одну тетру, все, щоб уже ото не замовляти в різних місцях. Те може приїхати, те не може, те завтра, те післязавтра, все в одному місці замовив, все. Загружаємо повністю інкубатор тетрою і будемо працювати з нею. А сьогодні зранку знову з неба падає. <laughs> Все.
На вулиці працювати не можна. Думав сьогодні зайнятися цією кліточкою, про яку я говорив, але погода внесла свої корективи. Ну, по прогнозу там і стояло. Вчора встиг попрацювати із нашим садком. Вон, як бачите, є, відрізняється, все там уже чистенько. Залишилась тільки люцерочка тепер. Ну, це вже дивився по прогнозам, там ще пару днів таких. А на слідуючому тижні начебто все чудово. Ось слідуючого тижня займемося ми люцерочкою. Ну, а сьогодні будемо працювати в приміщенні, тому що є над чим. Перша свиноматка все, пішла на відлучку. Мілка, це найстарші поросятка з цієї партії. Все, вони залишилися самі. Що, їсти хочете, банда? Зараз дамо. Вон, бачите, який трішки є такий різнобій. <laughs> Різниця. Ну, оце вам велика кількість поросяток. І тут таких малюків доволі немало. Десь 3-4 штучки. Тобто 15 поросяток. Ну, от я для себе так уже зробив такий висновок, що це забагато. 12-13 оце золота середина. Он дристунець. Але дереться. <laughs> Ну нічого, ці дристунці ми залишаємо собі. І всі скидаємо в одну кліточку. Є в кожному виводку по одному такому у нас один-два екземплярчика. Ми їх всі залишаємо собі і будемо інтенсивно відгодовувати. Де тут? Тут так швидко не впіймаю, де, навірно, там сосок теребе. Так що, коли забагато, це теж не дуже добре. Вони потім не рівне гніздо получається. Получається отакі, ті більші, ті менші. Ну, а ці свинки ще в нас на місці. В них відлучка через 2 дні, і вони переходять на інше місце у відділ очікування, а поросятка залишаються саменькі. Все. Так що ось тут у нас 12 начебто штук чи 13. Ну і ось результат, бачите? Результат рівне, все рівне. Ну, чуть-чуть, ось оцей меншенький. Ну трішки, ну не так, як там. А так всі рівненькі.
Всі підтягнуті, всі гарненькі. Відлучка поросят відбувається в 35 днів. Ось як бачите, 35 днів вчора була відлучка. Все. В такому віці мені краще подобається, як поводять себе поросятка після відлучення. Вони ось, як бачите, вже в повній мірі споживають корм. І вони себе почувають краще набагато, коли робиш відлучку в 28 днів. Насипаю корм в годівничку їм, також туди на коврик, де вони відпочивають, і вони чудово його споживають. Корм предстарт готую сам на основі БМВД або концентрата фірми Ава. Неодноразово вже показував. Результати подобаються мені. І з свиноматками нема ніяких питань при відлучці в 35 днів. Тому що, здається, вчора якраз мене запитували це питання на рахунок відлучки в 28 і 35 днів. Що не може бути таке, що коли відлучаєш в 35 днів, то свиноматки не приходять в охоту через 5-7 днів після відлучки. Коли в 28 днів йде відлучка, тоді краще свинки приходять в охоту. Можливо. Я, якщо чесно, відлучав раніше в 28 днів постійно і відлучав потім ось останні роки, і зараз відлучаю в 35 днів. Нема питань ніяких у мене з тим, щоб з якихось моментів, що свинки не приходять в охоту. Завжди приходили п'ятий-сьомий день після відлучки і все. Мені подобається більше, як поводять себе поросята. І з свиноматками питань нема ніяких. Не знаю. Годівля. Головне годівля. Ви свинку більше тримаєте з поросятами, відповідно, й годувати її потрібно, ну, практично в волю. Ну, не практично, а на пік лактації, на пік, виходить, це десь з 18, з 15 дня лактації і до 25 дня, до 30-го, там потрібно годувати свинку в волю. Тобто корм насипати там 12-15 кг корму на день. Скільки з'їдає, нехай їсть. Щоб вона була в нормальній кондиції після відлучки. Ну, тоді нема ніяких питань з... Ну, можливо, це все як індивідуально. І в 28 днів можна відлучити свиноматку, і вона не прийде в охоту. Ніякої тенденції в гіршу сторону при відлученні В 35 днів з тим, щоб свиноматки приходили в охоту, я не побачив. Так що, а тільки плюс, поросята не так стресують, вони вже дуже добре споживають корм, тому що буває таке, якщо свиноматка високомолочна і поросяткам вистачає молока, то вони навіть до 28-го дня вже треба їх відлучати, а вони корм не їдять. І ось приклади є в мене тут деякі свиноматки, ось біля Марго, всі поросятки, які рівненькі, всі такі чудові. Вони корм почали споживати ось буквально день-два назад. Так прям я побачив, що вони його почали їсти. Тобто їх уже відлучать ось через 2 дні, а вони тільки-тільки почали корм їсти. А в 28 днів вони на нього практично не реагували. І потім їх відлучаємо. Вони день-два стресують, голодують, а потім різко накидаються на корм і маємо набрикову. Все. Так, прийшли в приміщення, де зараз попрацюємо трішки. Попрацюємо ми ось з оцим агрегатом, з нашим інкубатором. Потрібно ось це все прибрати, звільнити, щоб до нього можна було дійти. <laughs> І будемо наводити повну ревізію, повний марафет. Потрібно зняти верхню кришку, там пройтися, все прибрати і продивитися, чи все добре. Всередині, ну там чистенько, але потрібно провести дезінфекцію, тому що на днях приїде інкубаційне яйце, яке будемо інкубувати. Будемо залажувати нове яйце, виводити нову партію курчаток, які прийдуть на заміну теперішнім, які зараз в мене в господарстві. Ну а на цьому поки що все. Також хочу передати привіт підписникам і підписниці, з якою вчора ми зустрілися в Умані. Всім, всім, всім привіт, всім всього самого найкращого. Люди, які замовляли Віри молоко, там і ще деякі речі, також передавали мені привіт. Все Іра передала з Івано-Франківської області. Дуже вам велике дякую за привіт. Вам також всім привіт. Всім, всім, всім миру, здоров'я і добра, всього самого найкращого. І все буде Україна. Ну і звісно, не забуваємо про наших захисників, про тих людей, які дають нам змогу працювати і захищають наш спокій. Під відео будуть координати, куди можна зайти і по можливості трішки задонатити.